Воно його ігнорить або воно застрягає там в корзині. І все, і далі гра зупинилась. От таку гру ми поки що створили. Тобто ви повинні розуміти, що якщо я навіть заново запущу зелений прапорець, то він знову нирне нижче, він знову проігнорить корзину і встряне в стіні, і там буде трошки кінчик стирчати, і все. Якщо я знову захочу запустити, він знов далі, але його програма не пускає, рамка його тримає, щоб він не вилетів за межі. Це зроблено спеціально для дитячого програмування, щоб легше знаходити об'єкти, вони не заходили за сцену. От така штука. По суті, гра ще не створена. Тому я закликаю вас звернутися до коду, щоб ми його вдосконалили. Тобто такий код, він, можливо, на початку видавається складний, але ми з вами працювали спеціально в Родокоду і інших платформах для того, щоб ви привикли до блоків. Тепер нам треба звикнути до того, що в нас є подія торкання. Тобто під час польоту. Тобто, ну, наприклад, пташка летіла, а її хтось збив, або вона втаранилась, врізалась в якусь іншу пташку, або там, не знаю, якась вітка відірвалася і на пташку налетіла, пташка не бачила. Типу, ці моменти пташка сама збалансує. Типу, в даному випадку вона буде відчувати удар, і вона буде на цей, якби, на цей дотик вона буде реагувати. В неї якби в розумі закладена ця програма, а ми повинні закласти це для корзини. Корзина повинна хапати яблуко, його якось забирати. Ми повинні корзину навчити. Ну, в даному випадку, ми, щоб не ускладнювати код, ми будемо вчити саме яблуко, щоб воно якби саме себе обслуговувало. Зверніть, будь ласка, увагу, що ось тут яблуко ще на свободі, воно падає. Я поки вручну буду це моделювати. Ось тут воно буде зупинятись, і воно повинно реагувати, що є дотик, і повинно піти вверх. Ну, це буде потім. Давайте зробимо дотик. В даному випадку є два стани: вільне яблуко і зайняте. Вільне, а тут зайняте. І цих два стани ми будемо перевіряти. Ось є якщо. Я заберу оцю паузу. У нас є якщо. Після кожного кроку ми будемо якби щупати повітря і щупати, чи ми не біля корзини. Представте, що в яблука є своя рука, яким торкається корзина. І оцю руку я тільки що створив.
І отут датчики, я йому конкретно буду вказувати, торкається. І я його нюхаю от лівим кінцем, світиться білий ромбик. Якщо я правим кінцем, правий кінець не працює. Тільки лівий кінець, от таким чином він вставляється. Центр теж не працює, він так не влізеться. Тільки лівий кінець, ніби якось з правої так ось заходить, тільки він підсвітився, можете пускати. І ось тут ви знову, як в клавішах, ви змінюєте, з ким буде торкатися. Тут прям слово стоїть «торкається». Тобто можна прочитати таку фразу. Якщо торкається вказівника, то, типа тоді. Ну ми не вказівника, а ми зробимо назва. У нас є bowl, це наша корзина. Я нажимаю на корзину, і я її підлаштовую, тобто код підлаштовую під корзину. Тепер в мене все готово. Якщо я запущу, нічого не відбудеться. Яблуко не саме застрягло по собі, що ви зрозуміли, давайте поставлю 40. Воно буде пролітати повністю. Я поки вручну його ще піднімаю. Воно пролітає. Але мені треба поставити код, щоб воно піднімалось нагору. Тому в даному випадку ми звертаємось тепер до координат. Дивіться, в даному випадку в нас є координата X і координата Y. Зараз я виберу отут полотно, це не обов'язково, але є ось такі штуки. Ось така штука. Це сітка, по якій рухаються всі об'єкти в Scratch. В центрі 0, 0, так само як в математиці, тут у нас є X, це число 100, це число 200. От дивіться, я сюди можу перенести яблуко приблизно. І ми бачимо, що X вирівнявся в 100. Тут маленьке таке число, не дуже видно. Y 4. Я можу поставити його 0, і буде якби повністю. А тут навпаки, X 0, бо по цій прямій 0, а по Y ми почали підніматися. І отут тепер x мінус 2, а y 0. Ну, це просто пояснюю коротко математику. А я хочу, щоб ви поставили сюди яблуко і записали ось ці числа. Мінус 7 і 173. Ну, не зараз записати, а запам'ятали. Тобто це та точка, з якої буде вистрелювати яблуко, вилітати. Або буде повертатись на цю позицію. Тому, коли ми повинні його телепортувати. В русі, синя палітра, серед цих всіх команд є така команда «перемістити», і він вже сам нам підставив. Якщо ви будете переміщати координати, він тут числа змінюється. Наприклад, зараз мінус 136, а тут мінус 68. Я знову переміщу, і тут числа змінюються. Це для зручності. І я хочу, щоб ви зручно переставили яблуко догори і просто перетягнули цей блок в наше торкання.
Ось таким чином. І тепер кожний раз, коли буде, що станеться, коли торкнеться, ми будемо його телепортувати сюди. Тільки в даному випадку в мене цифри трошки інші мають бути. Мінус 3 і 163. Цю команду я викину. Яблуко трошки переміщу. Чуть-чуть, щоб числа помінялись, такі були, як отут. І просто перетягну сюди. І тепер в мене тут 6 по х, і тут 6, тут 160, тут 163. Значить, все підходить. Або можна переписати вручну ці числа. Якщо тут було б якісь такі числа, і ви поставили яблуко от сюди, ви дивитесь, тут мінус 7, і тут пишете мінус 7. Потім дивитесь тут 100, 170, значить, тут пишете 170. Ось. І тепер наша гра приблизно вже налаштована. Я запускаю. Це перший запуск першої версії гри. Я запускаю. Угу. І цикл виконався 40 разів. В даному випадку нам треба це робити багато разів. Можна поставити 400, до прикладу, щоб було багато разів. Ось така штука. Я би хотів, щоб ви повторили такий код. Я скину скріншот в Telegram і залишу так само це вікно. Ну, давайте, можливо, як вам це зробити правильно, щоб у вас ці всі штучки були. Значить, давайте як ми це зробимо. Мені потрібно, щоб ви